Всім привіт! Нещодавно їздила в Київ на книжкову країну. Це був мій перший книжковий фестиваль, і я дурію з цієї прикормки, з цієї кількості книг, видавництв, активності, які там були. І зараз вам все розкажу.
З вами веде трансляцію Супер Хардкор Панк слеш Зек, яка зробила переснімачку на книжковій країні, вона досі тримається. Пройшло чотири дні. У мене вже новий колір волосся, <laughs> але що ж. Значить, швиденько, що я купила на книжковій країні? Не про всі щось зможу розказати, але як ми обійдемося без імпульсивних покупок. Значить, купила від видавництва «Чорні вівці» природний роман Георгія Господінова. Минулого року багато хто читав його «Часосховище». Воно таке контроверсійне, я думаю, тому що чула або погане, або хороше про нього. Я саме читала, мені, в принципі, зайшло, було цікаво, місцями затягнуто, не дуже цікаво там про політику було, але тому, коли побачила, що буде презентація його нового, точніше, переклад його е, роману, то вирішила трайнути ще раз. І, не знаю, досить непогано виглядає. Про що? Я не знаю, я зараз глянула анотацію, нічого, нічого не розумію, що робить. Розкажу, напевно, коли прочитаю. Але це була, типу, трошки імпульсивна покупка. Так, так потім, якби, якби я могла пройти повз новиночку «Відьма вмирає втретє», теж ще одна сторінка. Це не продовження, але це книга Всесвіті Діва Матері третя. Мені вона дуже сподобалася і також <laughs> зустріла авторку Юлію Нагорнюк і підписала в неї книжечку. Дуже радію. Значить, буду читати, щось в мене все зелене вийшло, не знаю. Весна. Весна.
Я взагалі планувала, що я буду там чотири дні постійно, але вирішили все-таки з друзями, з Оксаною і Мітєю, що ми в перший день пропускаємо, тому що подивилися по розкладу, нічого цікавого там не було. Хоча насправді варто було поїхати тільки для того, щоб розібратися, де безкоштовний туалет, а де треба платити десять гривень, <laughs> або де найсмачніша кава, і де нема черг, і де яке видавництво стоїть.
Це людина, яка монтує всі відео мої. А ну монтуй.
Готово. Потім, <laughs> Потім я ходила біля стенду Вавилонської бібліотеки, дивилася на їх новиночку і дивилася на механічне піаніно. Коротше, воно, звісно, супер красиве, і вони ще дають, давали листівочки до деяких книг, і я, значить, не витримала і, купир, і купила собі Курта Воннегута. Це буде друга книга цього автора, яку я буду читати. Перша була «Сніданок чемпіонів», мені дуже сподобалося, і я прям тепер хочу прочитати все, що в нього є. Але ціни кусаються, тому купила механічне піаніно, того що красиве і нове. От, потім, потім я підійшла до Віхоли і купила книжечку сама. Це про жінку Олену Бондаренко. Так, вона стала третьою жінкою в світі і першою українкою, яка пройшла Карпати теренами чотирьох країн. За сто вісім днів соло-походу вона подолала понад дві тисячі кілометрів. І це, типу, супер цікаво. Я сама ходжу в гори зі своєю подружкою і в Карпати тільки на теренах України. От, і не знаю, мені було б дуже цікаво прочитати про її шлях, які в неї були думки. Такий трошки, знаєте, є вайб, типу, вайб хочу втекти від суспільства. От, не знаю, повелася.
Далі вже на другий день я там все пороздивлялася в програмці, що хто де був. І мене насправді там найбільше цікавила подія від Літосвіти, в якій приймали участь їх випускники. І там була Олена Пшенична. Її книга, там, де заходить сонце, це просто воно мені в саме серденько, і в мене була ідея фікс, це зловити її і підписати книжку. Ну, мені, звісно, це вийшло. Ще в другий день ми пішли на подію від ка ес де про ел ге бе те книги чи ел ге бе те представники в книгах видавництва ка ес де. Ну, коротше, це, звісно, був такий потужний провал, того, що ка ес де, в яких нема серії прям ел ге бе те плюс. Вони просто видавили з пальця, е, назбирали цих, е, ці книги. Ще там були е, блогерки, які приймали участь в дискусії. Насправді скажу, що було взагалі не цікаво. Найцікавіше було це, коли глядачки висказували свої думки і якось намагалися дискутувати навіть один між одним. От.
Це Аліні треба скидувати.
Yes.
Далі, далі. Значить, потім я була на презентації Віталія Доленка, його книги «Там, де живуть книжки». Я читала його першу книгу «Маяк» від видавництва ка ес де, ця вже від лабораторії. Підписала книжку, є обкладинка, закладинка. В принципі, мені сподобалася презентація. Загалом, типу, до презентації я ще читала про цю книгу і опис супер зайшов, того що тут про книжкову блогерку, яка знайшла книгу, в якій розписано її життя. Це все, що я знаю, і там, в общем, щось відбувається, дуже цікаво. А, того, звісно, звісно, купила і підписала. І ще я підписала у Олени Пшеничної «Там, де заходить сонце» книгу. Супер клас.
Третій день це була субота, ми, звісно, її забили по повній. Поїхали з самого ранку туди. На першу лекцію від Creative Women Publishing. Вообще, просто, якщо чесно, рандомно туди пішли. І там був Ростислав Семків, серденько йому. Наступна подія була в цьому самому куполі, тому ми перемістилися і сіли на передніх місцях і були дуже fancy. Це була подія від ер ем. Дівчата, блогерки оцінювали серію книг Рут Ве, кому яка більше сподобалась, де був, типу, і страшніші моменти, атмосферніші і так далі. Мені було цікаво, звісно, подивитися на моїх суперулюблених блогерок. Це Марина з каналу «Читаємо разом» і Олеся з каналу Literally Леся. От. А, ну і ще я там бачила Мілку Рід, вона знімала Марину. <laughs> От. Вообще, звісно, я дуже сильно надихнулася і мені захотілося зробити якийсь собі марафон по Рут Ве і все-все-все перечитати і прочитати, які я не читала.
От, потім це була суперімпульсивна покупка. Значить, ми були з подругою і чоловіком на презентації від видавництва Women Creative Publishing. Там була засновниця цього видавництва і Ростислав Семків. Я думаю, що це його заслуга, <laughs> бо він завжди так дуже смачно розказує про книги і про історію, що я не змогла, звісно, прийти повз. От, значить, що ми купили? І моя подруга з чоловіком також купили. Значить, перший вінок. Це альманах, який виданий в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, дуже давно, Оленою Пчілкою і Наталією Кобринською. Вони тут зібрали сімнадцять авторок, їх різні твори. Тут і вірші, і оповідання, і перекази якихось народних обрядів. От, дуже цікаво, видавництво дуже сильно постаралося. Вони видали цю книгу без редагування, без модернізації мови, тобто воно За тим ще правописом видано. Також тут нам розказали, що оце сімнадцять квіточок, бо сімнадцять жінок <laughs> було. І до неї ще потім ще вони видали книгу е, про цих сімнадцять жінок. Смішний факт, тут на обкладинці можна порахувати вісімнадцять жінок, <laughs> того що одна з них це Ольга Кобилянська. Е, її твір мав би входити в цей альманах, але там щось е, сталося і так не вийшло. Але дизайнерка її намалювала, і вона дуже добре вписалася, і якби її ніхто <laughs> не прибрав. Отакий от каламбур. Ну і ця книга про цих сімнадцять авторок, як це все було організовано, які там їх страсті переповнювали, що відбувалося, плітки. І ще цим всім завідував на той час Іван Франко, тобто він відповідав типу за піар, і там з ним теж якісь мають бути цікаві історії. Наступне. <laughs> Це була суперімпульсивна покупка. Значить, я була на презентації від видавництва «Ще одну сторінку», де була одна з власниць цього видавництва, і ще була Світлана Тараторіна. <laughs> Я, звісно, не взяла жодної її книги, але що ж. Значить, вони розказували про Галину Пагутяк і її готичні романи. От, і так, звісно, все було дуже цікаво, мені так сподобалося про те, що вони химерні, незвичні, страшні, є якісь вайби Сюзанни Кларк. Е, оце мені така, типу, шо? Клас. Того я, звісно, після презентації психанула, <laughs> пішла на в павільйон видавництва «Ще одну сторінку» і купила всі три книги. Е, ну що, що, буду читати і боятися.
Останній четвертий день почався з прикольної події від Літосвіти. Ми знов прийшли супер рано, зайняли перші ряди і е, слухали. Це типу був офлайн запуск подкасту. Героєм був Артем Чех, і ми е, дізналися <laughs> про те, що він е, досі грає в Clash of Clans, е, що він збирає касети, що в нього готується вихід роману нового. Тому чекаємо. А, і ще, нарешті, на останній день ми з подружкою Оксаною роздуплилися і поняли, що оці тантуліровки від татушки з книжкової країни, вони їх клеять безкоштовно всім, хто підходить. Ми нарешті собі наклеїли. Я, як дурне, наклеїла собі на шию і ходила як зек. No offense.
Скажіть пару слів для нашого каналу.
Я ведуся на маркетинг.
Я дуже рада, що я приїхала на книжкову країну. Мені сподобалося. Наступного разу, у вересні, я знов поїду, буду ще більше старатися знімати, але ну, все раз, блін, була дуже галіма погода, було в якийсь день дуже холодно, не хотіла знімати, а в якийсь день було дуже спекотно і теж не хотіла знімати. Маємо, що маємо. Рада своїми покупками, рада, що їх не так багато, хоча насправді я планувала купити, можливо, дві книги тільки. Тому, да, якщо плануєте поїздку на книжкову країну, майте на увазі, ви прощаєтесь з грошима. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, щось питаєте в мене, щось розповідаєте, буду рада читати, відповідати. І що, до зустрічі в новому відео, яке вийде непонятно коли, можливо, в цьому році, можливо, не в цьому році, можливо, не вийде. Це вже залежить від моєї монтажерки Оксани. Оксана, привіт! <laughs>
Да, Дікенса. Е, і від Абаба Баба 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 Баба.
Галмага. Абаба галамага.
Що ти хочеш? У мене дислексія, я не можу такі слова виговорювати, де однакові.
Дурслів побачила на порозі свого племінника. Але Привіт Драйв навряд чи змінилася.